У період великих втрат, туги та депресії нам потрібна саме материнська любов небес для зцілення нашої душі, те, що я і роблю кожен день з молитвою. Для цього ідеально підходить акафист Пресвятої Богородиці перед її чудотворною іконою «Утамуй мої печалі». Або її ще називають цілителька. Це пряме звернення до Небесної Матері, яка допомагає розірвати веретище скорбот. Ось частини цього акафісту, які ви можете читати у момент, коли відчуваєте, що камінь лягає на серці. І давайте ми зробимо його разом. Прочитаємо фрагмент з акафіста Пресвятої Богородиці «Утамуй мої печалі». Радуйся, бо тобою всі хвороби наші зцілюються. Радуйся, бо твоїми молитвами печалі наші втамовуються. Радуйся, бо твоїм заступництвом усі прохання наші виконуються. Радуйся, радості наша, позбав нас усякого зла і утамуй наші печалі. Радуйся, бо всім, хто на тебе уповає, ти вічне життя даруєш. Радуйся, бо тих, хто віру і любов до тебе має, ти на небеса підносиш. Радуйся, заступництво наше міцне. Радуйся, бо у всяких бідах ти нас захищаєш. Радуйся, радості наша, позбав нас усякого зла і отамуй наші печалі. Радуйся, бо веретище скорбот наших ти розриваєш. Радуйся, бо у вічну радість нас зодягаєш. Радуйся, радості наша, позбав нас усякого зла і утамуй наші печалі. Почніть з цієї молитви щоразу, коли відчуваєте, що вас затягує у драму чи депресію. Це ваш прямий зв'язок із джерелом чистої енергії для зцілення душі. З любов'ю, Inga Palamariuk.